Смотрите, значит, это материал про Татьяну Александровну на пороге большой войны. Це я написала про неї матеріал, це 10 березня 23-го року. Взагалі-то в неї 30 вересня підписаний контракт, тому вона на війні вже 4 роки. Вона пішла, тому що вона не хоче, щоб її дитина воювала. Василь Васильович Шабунько – це учасник висадки героїчного Григорівського десанту. Він працював в порту Южний, його на причалі, його називали наш дядя Вася. Працював зоотехніком в Григорівці. Його дружина була вчителькою, депутатом. Прожила дуже велике довге життя. Вона померла, ну, мені здається, може 97, може 98 років їй було, тому що з 95-річчям ми її вітали, з 90-річчям ми її вітали. Вона дуже активна, перша була на виборах, все знала, цікавилась політикою, цікавилась суспільним життям. А коли вона була молодою і звільняли Одещину, то вона на своїх плечах носила важкі патрони для того, щоб підносити боєприпаси бійцям, які йшли далі, і вони молоді, але завзяті йшли і вночі, і вдень, але ціль була досягнута. Батько Тетяни Олександрівни артилеріст, він закінчив наше військове училище. І вони були навіть в Німеччині, служили, там був обмежений контингент радянських військ за часів СРСР колишнього. І Тетяна, ну, колись була з мамою, з батьком, з сестричкою Наталією у Німеччині. Потім вони приїхали сюди, Тетяна працювала в дитячому садочку, але коли було дуже гаряче, вона щось для себе вирішила. Вона сказала, для мене щось, ну, в її свідомості змінилося, тому що вона дивилась, скільки людей тимчасово переміщеними особами є, і що кожен день вбивають на Донбасі і в Луганській області.
Наших хлопців розвели війська, неможливо стріляти, заборонили роботу снайперських пар. Це все було, і в неї серце кров'ю обливалося, і вона, ну, ми розуміли, що тут Придністров'я, ми розуміли, що це все може бути тут. Хоча, тому що ще було таке, що качали Бессарабську Народну Республіку, Одеську Народну Республіку, чого тут тільки не було. Тетяна пройшла 4 полігони, вони дуже важкі. Падаєш в окоп невеликий, рівчачок такий, на автомат, зверху їде багатотонний танк, і оце ти витримуєш. Троє діб ти в лісі, виживаєш як можеш, чи ти зможеш, ну там, я не знаю, вогонь здобути чи ні, це вже твої проблеми, і як ти що знайдеш, хоч розсупи, але ти маєш вижити за троє діб. Що можу сказати? Вона там як своя. По-перше, вона дуже прекрасна дівчина зовні, вона така підтягнута, вона займалась танцями, вона дуже творча, і в неї получалось, вона артистична, виходила, точніше. І вона там така підтягнута, на 8 березня вона ходить в наряди, вони теж чергують, як всі інші. Да, хлопці їх змінили, але вона на рівні з іншими. Вона була у відпустці раза три і то. Мама захворіла, потім маму поховали, і ще один раз по 10 днів, все. Більше вона не була у відпустці, вона там, вона постійно там, під обстрілами, під канонадами. Ну, ви коли почитаєте ці історії, там є в мене ще статті про неї, але ну, далеко десь шукати, то я вже вам ось таке свіженьке, щоб ви зрозуміли, як воно є. Ну, звичайно, ми завжди на зв'язку. Я молюсь, я ходжу до церкви, згадую всіх своїх, хто там, тому що в мене не тільки Тетяна, є ще дуже хороші хлопці та дівчата мої рідні, близькі, які на передовій. І ну, якось, може, так здружилися, навіть знаю її побратимів, тому що телефонують, я чую, привіти, вітання передаємо один одному. І я вже, ну я так волонтерю, ну, я є волонтеркою такою дуже скромною, тому що головна волонтерка Южного – це Ганна Сильвестрівна Запорізька, розумієте? Це людина унікум, яка, ну, на всю Україну може одна така, тому що вона економила на всьому і все віддавала на військо.
З пані Тетяною, як цей зв'язок утворився? Як ви давно?
Ми тут подруги дитинства. Ми подруги дитинства, ми жили в одному дворі, виходили на прибирання того двору. Потім з'ясовується на 9, на 8, вибачте, на 8 травня, що я бачу хлопця. Я приїхала, чесно кажучи, у мене полгода як мама умерла, я з кладовища приїхала, з цвинтаря. І прибігла і дивлюсь, а я начебто він знайомий, але в нього такий сум і біль в очах. Це був Сергій Сергійович Деменніков.
І він прийшов згадати свого друга. І з'ясувалось, вони через, мені здається, півроку тільки дізналися, що вони з одного міста, з одного будинку і в сусідніх під'їздах проживали. Розумієте? І Тетяна там, тому що Сергій Сергійович Демініков, він мій сусід, Тетяна в сусідньому під'їзді. Цих я людей знала з дитинства. Ну і от ми коли вже з побратимами Тетяниними говорили, вони кажуть, нам би оцю станцію. Вони дуже скромні. Вони такі, що товариш виручає, а сам, ну, сам вже як може бути, ну, як доведеться, правильно ви кажете. Тому вони, ну так може бути, ну от там вони зразок прислали, там може 16,5 тисяч. Але я хочу сказати дуже велику, подякувати пані Ользі Вікторівні Шахіді, що вона відгукнула, що вона провела цей брейн-рінг. Дякую Палацу культури «Дружба» і пану Бородавко. Ну, окремо спасибі Петру Івановичу Котенцю, він дуже патріотично налаштована людина, і це було ще з 2004 року, з помаранчевої революції і раніше. І він, ну, не схибив, він своєї лінії чіткої дотримується, і честь йому і хвала за це. Що можу сказати, дуже багато зробив Дмитро, тому що, ну ви там прочитаєте статті, тому що і в нього був день народження, і хто хотів його привітати, то він попросив, будь ласка, передайте ці гроші на збір, да, мамі. І теж, хто хотів його привітати, він відкрив рахунок у Монобанку, і він збирав ці кошти. Потім він з'ясовував з керівництвом Тетяни Олександрівни, яка саме краще модифікація цієї станції. Значить, знайшов її в інтернеті, хоча ми хотіли поїхати в Одесі десь по таких будівельних гіпермаркетах подивитись, або на так звану яму, де в нас авторинок. Но вирішили таким чином, що через інтернет він її замовив до Одеси, він її перевірив, показав хлопцям, фотографії прислав і потім вже надіслав їм на схід. От. Ну, ось така історія, і нам це вдалося, і дуже вдячна всім, хто долучився, тому що це важко. Я розумію, що зараз дуже доходи скоротились, і я думаю, що треба користуватись принципом, яким користується бабуся Ганя. Дайте хоч по гривні. У війну нічого не було, дайте хоч по гривні, кожен по гривні, і ми назбираємо хлопцям і на дрони, і на автівку, і на уніформу, і на оптику, і на все, що їм потрібно, розумієте, і на такі зарядні станції. Тому не забуваємо, завдяки кому ми живі, завдяки кому ми Просинаємось, бачимо сонце, ходимо на роботу. І увесь час ми маємо дякувати Богові, що ми живі, Збройним силам України. Тому я ось те, що можемо, те робимо. Це наша така ну як сказати, це наша данина нашим звитяжним воїнам. І ну, я колись, що могла, то теж давала, і зараз там не можу пройти мимо повз скриньки і не опустити хоча б якусь там копійчину, яка є. Що можу сказати? Ми абсолютно безкоштовно даємо оголошення нашим військовим, а їх дуже багато. Газета – це документ, і якщо людина втратила посвідчення учасника бойових дій, це дуже важливо. Воно має бути надруковано в газеті. Ну, це стосується всіх документів. І ми їм даємо це безкоштовно, і газету теж. Це наш рахунок, тому що це наші воїни, це наші захисники, і ми не можемо навіть з них взяти копійки. Ми тільки дякуємо.